Коротше, люди, пряме включення, всіх вітаю, всім привіт. Коротше, я записую вночі, тому говорю так тихо. Коротше, Doors виходить Floor 2 через 30 секунд. Дуже багато людей, дуже багато людей. Прям чат тут летить. Коротше, це подія, я думаю, цього року в Roblox точно одна із таких великих. Якось прям жорстких емоцій я показати не зможу, але все одно перші враження я запишу, і я думаю, це буде круто. Все. Кінець. І що тепер? Коротше, люди, коїться страшне. Сервера просто взірвали зараз Roblox. Тобто ось я зараз на сайті Roblox, подивіться, онлайн злетів 30 тисяч людей було, а зараз 233 тисячі. Якщо я оновлю сайт, вже майже 300 тисяч. Просто злетів онлайн, і сервера Roblox тупо не тянуть, ну, класика. Тому я зробив приватний сервер, і тут я вже можу спокійно почати гру. Тож, все. Починаємо. Нарешті я це завантаження, люди, чекав зараз хвилини 2-3 просто. Roblox, знову ж таки, просто бум зробив. Так, якісь ліхтарики, що, коротше, давайте без цього всього. Ось, ми зараз на тому моменті, як бібліотекар зламав ліфт, і ми падаємо вниз. Звучу максимально не емоційно, знаю, але я записав вночі. Якщо б це був день, я б кричав, як свиня різана від радості. Демайс. Прям епічно, я просто в шоці. Так, ми звалилися. Якийсь генератор. Так, все те саме, можемо ховатись. Ого. Прямо ж такі анімації, звуки прям прикольні. Так, я можу щось робити? Ага. Якась лампочка, не знаю, навіщо вона потрібна. Інші шафи. А ну що у нас тут? Монети. Знову якась лампочка, це ховатися, зрозуміло. Так, можливо, ці лампочки треба вставити в генератор. Ага. І це щось дало, але не знаю. Коротше, я так розумію, треба буде шукати лампочки і це можу лутати? Можу лутати. Так, у мене ХП максимум. Так, і куди я його штовхаю? І навіщо я можу це штовхати? Окей, я не знаю. Так, шафи, шафи. Тут нічого, тут нічого. Ага, зрозумів. Коротше, якщо на першому поверсі ми просто проходили через двері, то тут двері треба ще увімкнути, я так розумію, усі ворота, знайти ці лампочки для генератора, їх вставити, включити генератор і потім нажати тут кнопку, щоб відкрити і грати. Коротше, система складна.
І тут ще, я так розумію, якісь головоломки будуть. Ну, тобто вони є, я їх бачу. Тут нічого немає. У нас тут теж пусто. Я можу ховатися в вентиляції. Навіть так. Атмосфера. Типу, якщо чесно, поки що нічого страшного немає. І ось це, що я зараз підібрав, я теж не знаю. Так, ну я так розумію, це щоб зламати ці дошки. Що це було? Де? Де? Фух, встиг. Коротше, один моб поки що, знову ж таки, цей скріч, він з нами досі і тут, окей. Цікаво, що це за палка. Я так розумію, це може неонова палиця, яку ти кидаєш, вона буде світитися у тебе. Пусто. Так, ще шафи, нічого немає, окей, наступні двері. Так. Ой, твою мать! <laughs> Я зараз собі срався. Так. Ага. Тут є поверхи навіть додаткові. Ось це вже досить цікаво. Окей, пішли далі. Так, ні, я випадково двері відчинив, а зараз там може вилетіти цей раш, і мені капздець. І чомусь ще на екрані керування для телефону показується, що. Так, а. Ага, це все ж таки неонова паличка, як я й думав. Ось тут вже стрьомно, якщо чесно. Атмосферка напряжна. Особливо, коли вночі граєш. Не знаєш взагалі, що тебе чекає. А, бачу старі наші очі. Вже поки що нових мобів я. Fuck. Якого хрена? А чому вони рухаються? Шукають. Стоп, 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 стоп! Ось я зараз пересрався. Це що таке? Ти хто? Це Скріч? Що за херня? О! Твою! It's just a prank, bro. Survive giggle. Headcrab з Half-Life? Серйозно? Так, коротше, ось ця кімната. 106 і все. Бо все ж таки люди сплять, не хочу заважати. І я в цілому поки що награвся. Коротше, мені ще відео це змонтувати треба, щоб вийшов актуально так. І у нас тут вода. А в воді можуть бути моби. О, ні, знову темна кімната. Коротше, ці шахти поки що нереально темні, і все ж таки я вам пропоную з собою завжди мати ліхтарик, його по можливості купляти, бо все ж таки ці шахти досить темні. А, ну і ще по атмосфері. Що це там зараз бігало?
Тут тільки що щось пробігло. Коротше, по атмосфері, особливо ось такі от місця, чомусь по атмосфері The Long Dark. Коротше, другий поверх справді класний, і ось ці 2 роки очікування не були зря. Ай-яй-яй. Де Скріч? Що це? Що це? Що це? Це що за... Це що за мухи, лол? Так, Conquered the Hotel and made this far. Коротше, ви пройшли готель і пройшли так далеко. Вітаю. Ви вмерли від штуки, яка називається Глумбат. Якщо вони поодинці, вони не причиняють проблем, але якщо вони зграють, то можуть вас вбити. Але у вас непогано вийшло. Не здавайтесь. Не вірю своїм очам. Коротше, це летючі миші, які світяться. І, коротше, люди, Floors 2 офігенний. Грайте, проходьте і очікуйте прям конкретного повноцінного відоса, огляд на це оновлення. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.